Вітаю вас, малята! Здоров'я – це скарб кожного з нас, про який ми маємо дбати. Взимку ризик захворіти значно збільшується, адже зима лютує, мороз щипає за носа, лід стоїть на річках, ожеледиться. Як нам врятуватись від зими і зберегти здоров'я? Мама донечку повчала: їж морозиво помалу, від холодного умить може горло заболіть. А сніговичок малий дивувався мові тій, бо йому те ж саме мама каже про гарячий чай: пий маленькими ковтками і пломбіром заїдай. Як ви гадаєте, чому мами так повчали своїх дітей? Мами хвилюються, щоб їхні дітки не захворіли. А до кого потрібно звертатися, якщо ти ж все-таки ж захворів? Відгадайте загадку. Якщо ви відповісте правильно, ви будете знати, до кого звертатися в такому випадку. Він завжди, чим тільки може, хворим людям допоможе, дасть таблетки від хвороби, утічуть усі мікроби. Так, це лікар. Погляньте малюнки і поясніть, чому так не треба робити взимку. Ходити без шапки, їсти сніг, кидати сніг за комір товаришу, ходити по мокрому снігу, дихати відкритим ротом і голосно розмовляти, пити холодну воду. Молодці! А чи знаєте ви, що потрібно робити, щоб не захворіти? Одягайтесь відповідно до погоди, мийте чистіше руки, пийте багато рідини, не поохороджуйтесь, провітрюйте приміщення, їжте більше овочей та фруктів, загартовуйтесь, робіть вчасно щеплення та не забувайте займатися спортом. Додержуйтесь цих правил і будьте здорові! До побачення!